Смертельно небезпечна хвороба. Медики застерігають, під час війни суттєво збільшується ризик захворіти на правець. Це підступне інфекційне захворювання, яке вражає нервову систему і викликає сильні судоми. Від людини до людини воно не передається. Та бактерії, що його спричиняють, живуть у ґрунті, пилу та кишковому тракті тварин. Тож інфікуватися можна навіть через крихітну подряпину.
Навіть якщо без війни, літо, всі діти катаються на велосипедах, падають з велосипедів, травмуються, тобто навіть легка подряпина, мікротравма. І спора правця може бути навіть в росі, в траві. Тобто ми можемо мати мікротравму на підошві, ну, на нозі, і ми можемо проходитися босою ногою, пройдемося по росі, ми можемо захворіти на правець. Тобто буквально мікротравма може бути як нам ризиком заразитися на правець. А зараз в зв'язку з війною це ще більше ризик збільшився, тому що всякі осколочні поранення, травми, антисептична, ну, тобто ми перебуваємо, наприклад, в укриттю, там антисептика всюди, тобто ми не маємо змоги обробити дану рану. Хоча хочу сказати, що тільки обробка рани не захистить нас від правця.
Інкубаційний період недуги триває від 3 до 21 дня. Саме у цей час проявляються ключові ознаки – спазми м'язів та жахливі судоми, а смертність від правця сягає 70%. І єдиний відомий спосіб уберегтися від інфекції – це вакцинація. Діти повинні щепитися у віці 2, 4, 6 та 18 місяців, а потім 6 та 16 років. Опісля раз на 10 років потрібно робити ревакцинацію. І препаратів для цього, наголошують лікарі, у всіх поліклініках міста наразі є в достатній кількості.
На даний час у нас в поліклініці для вакцинації дітей є достатня кількість вакцини для різних вікових категорій, тобто діти до 6 років ми вакцинуємо вакциною АКДП, комплексна вакцина кашлюк, дифтерія, правець. Діти у 6 років ми вакцинуємо вакциною АДП, дифтерія, правець, вже без кашлюка. Діти з 7 років, які пропустили вакцинацію раніше, ми вакцинуємо, і діти 16-річних ми вакцинуємо АДПМ вакциною, дифтерія, правець зменшеним вмістом. І так само АДПМ призначено для вакцинації дорослого населення. Хто не має вакцинації, може в будь-який час звернутися до свого лікаря дільничного і провести вакцинацію.
Загалом від правця в Івано-Франківську щеплено близько 60% дітей. Із дорослими ситуація гірша. Ця цифра сягає лише 10. Утім, медики сподіваються, до кінця року процент значно зросте, адже люди сьогодні почали активно вакцинуватися від небезпечної хвороби. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.